Відкритий обласний фестиваль кераміки, ремесел та фольклору «Мальований дзбаник» відбудеться вже цього тижня у Коломиї та Косові. двадцятого вересня у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття проведуть науковий форум та виставку ярмарок. Будуть представлені твори, придбавши які підтримаєте військових. Початок об одинадцятій годині. А двадцять першого вересня усіх запрошують у Косів. Деталі від Марії Гринюк, організаторки фестивалю «Мальований дзбаник».
Вже три роки, як не робили з певних причин, об'єктивних, не робили фестивалю «Мальований дзбаник». А зараз ми хочемо ем, сказати, що ми є, що ми працюємо, що ми надбали, втратили, які ризики є, і що ми хочемо мати в майбутньому, щоби ця унікальна традиція не зникла. двадцятого і двадцять першого вересня за таким маршрутом Коломия-Косів буде проводитися черговий фестиваль «Мальований дзбаник». Це обласний фестиваль, і проводиться він ем, разом із управлінням культури Івано-Франківської О Д А, кількома організаціями. І ми ем, чекаємо е, на, до, до себе гостей. Власне, двадцятого чекаємо у е, містечку майстрів ем, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського е, з одинадцятої години. Е, там буде форум, там буде виставка-ярмарка робіт наших майстрів. Приходьте, спілкуйтеся з майстрами. Дуже-дуже рідко приїздять всі майстри до Коломиї, щоби показати свою творчість. Запрошуємо.